השוני בין הרצונות לקבל אחר המחסום, לפני המחסום, אחר המחסום, השוני,
Питає, що змінюється в бажаннях до Махсома і після Рав? В бажаннях отримати до Махсома, до виправлення та після переходу Махсому,
היינו הרצון לקבל, יש לו עוצמה ויש כוונה עליו.
що розділяє наш світ та духовний світ,
לפני המחסום, כל הרצונות
це намір. Якщо до Махсому всі мої бажання
לקבל על מנת לדרגה הגשמית ולתקן
вони отримувати заради отримання в матеріальному, на матеріальному рівні, і щоб їх виправити, потрібно мені,
אותם ניתן שאני עובר את המחסום, אני מקבל כוח התיקון על הרצונות האלה, זאת אומרת, על כל מה שנמצא למטה ממחסום,
коли я переходжу через Махсом, я отримую силу виправлення на ці бажання, і все, що знаходиться нижче Махсому,
רוחץ עם המסך, החיבור שלי ברוחניות, שאני שולט על הרצונות שלי הגשמיים.
я вже виправляю з екраном. Це називається
אחר כך מתחיל להיות תהליך הלאה, שאני כבר מתחיל לתקן את הרצון לקבל שלי מהקליפות בקו שמאל.
ібур, коли я вже володарюю над всіма моїми матеріальними бажаннями. Потім вже відбувається додатковий процес, тобто процес, що продовжується, і я починаю виправляти кліпот.
וגם כן לתקן.
Я вже можу володарю, володарювати над лівою лінією і так виправляти її заради віддачі.
מה זה נקרא רצון לקבל הגשמי לעומת רצון לקבל הרוחני? זאת אומרת, רצון לקבל כאן עד המחסום, ורצון לקבל שאני מקבל מעל המחסום, שמאל מהקליפות, <clears throat> ההבדל שרצונות לקבל האלו שעד המחסום הם רצונות לקבל הקטנים שהם לא מזוהים עם הבורא.
Що означає бажання отримувати матеріальне в відмінності від духовного? Бажання отримувати, тобто є різниця між до Махсомом бажання отримувати та після Махсому бажання отримувати. Коли є ліва лінія кліпот, різниця в тому, що до Махсому ці бажання, вони маленькі, і вони не зв'язані начебто з Творцем.
אני לא מרגיש בהם שזה בורא נמצא. היינו, אני לא מרגיש בתענוגים שאני משתוקק אליהם, שזה אור הבורא, שזה ממש אהוב.
Я не відчуваю, що в них знаходиться Творець, тобто ті насолоди, до яких я прагну, я не відчуваю, що там є світло Творця.
נמצא אחר כך בהתקדמות יותר קרוב למחסום, אני מתחיל להתקדמות חולת אהבה, כן?
Там, хоч по-настоя... по-справжньому він там знаходиться, а потім, коли я вже просуваюся ближче до Махсому, я вже починаю наближатися ближче до Творця, і я вже, що називається, я хворий любов'ю.
אז מתחיל להיות אצלי, כבר יש כבר איזה מין אה, יחס לרוחניות, אני רוצה דווקא אותו לעומת כל העולם הזה.
І тоді у мене вже є якесь ставлення до духовного, що я був, бажаю його більше всього, порівняно з цим світом.
שאני כבר מגיע לזה עם הרצון הזה הגדול לרוחניות, לעומת כל העולם הזה, אני עובר את המחסום.
Коли я приходжу до такого великого бажання духовному, порівняно з цим світом, тоді я проходжу цей Махсом, цей, цю межу, що розділяє матеріальний світ від духовного, щоб повинно було бути велике бажання отримувати духовне.
גם כן רצון על מנת לקבל הרוחניות. יש שם, נשמע שיש שם בורא להשפיע לבורא, כמו ש, שאני רואה אותו, שלבים מתקדמים יותר.
Звісно, там є ще бажання великі до Творця, віддавати йому це вже більш просунуті етапи, але взагалі різниця в прихованні
אבל תכלס, ההבדל הוא בהסתרה. ברצונות רוחניים במחסום, אני כמו בעל הבית שעומד ליד השולחן עם מאכלים, אז אני מזלזל בבעל הבית ורוצה את המאכלים, או אני משתמש במאכלים כדי ליהנות לבעל הבית.
в матеріальних бажаннях екрану, тобто я відчуваю Наприклад, гостя та господаря, коли я приходжу і дивлюся на стіл, щоб отримати задоволення від того, що на столі стоїть частування від господаря.
זה עניין של כבוד.
А коли я вже проходжу, то я вже все роблю для господаря.